Дуже цікава новина. Китай хоче допомогти Україні відбудовуватися. А яка в них мета, чи можемо ми їм довіряти?
Дивовижно, да? Не знаходите? <laughs> А пам'ятаєте, ми на початку року з вами, Мар'яночко, говорили, що от почнеться період, процеси такі, да, вже відбуватимуться, що ми все будемо більше і більше спостерігати прекрасних новин. Ось так, наприклад, як і новина про повернення наших військовополонених. І це прекрасна новина. І дивіться, саме коли вони повернулися, після того, як була розмова Путіна із Трампом. Тобто, повірте, був там тиск, тому що я дивилася, я бачила раніше, що буде обмін, але його відтягували до останнього. І це прекрасна новина. Давайте подивимось, чи можна довіряти Китаю. Дивіться, дійсно, ситуація по повішеному змінюється. Так, зараз це плани, п'ятірка жезлів – це плани, це наміри, але перекривається, дивіться, тузом жезлів. Тобто допомога буде, але дивіться, якщо це йде не по пентаклях, тобто це буде не фінансова допомога, тому що тут двійка пентаклів, це буде швидше всього допомога, знаєте, як матеріали, сила якась, розумієте, те, що може дозволить нам якнайшвидше відбудовувати, розумієте, от саме наші місця, ті, що знищив ворог. І чому вони заговорили про це саме зараз? Відслідковуйте, мої хороші, ви в нас прекрасні люди, люди, які вміють аналізувати, думати, тому тут відстежити, ну, не важко це, що відбувається зараз. І от ви знаєте, мені хочеться зараз, не дивлячись на те, от постійно посміхатися. Так, зараз трохи важкі енергії через ретроградну Венеру, але нічого страшного, вона вже проходить, і зараз все веде до того, щоб мої прекрасні передбачення уже дійсно стало видно, що вони здійснились, а Україна перемогла.
І ще одне запитання. США можуть послабити санкції для Російської Федерації після припинення вогню. Чи відбудеться це? Що скажуть нам карти?
Дивіться, вони трошечки як послаблять їх дійсно по дев'ятці пентаклів, але дуже так, дуже-дуже мало, щоб реалізувати свої плани по карті помірності. Потім вони зроблять більше, значні, ну, ще якби притиснуть. Ну, але трошечки справді послаблення буде. Вони як дадуть, послаблять трішки. Є, бачу я, тут по картах видно, що так, трішечки послаблення буде.
Я пропоную подивитись також, що буде загалом в Росії. Чи можливий переворот? Зараз масово, дійсно масово, абсолютно усі говорять про нього. Чи відбудеться він в 25-му році?
Слухайте, а їм дозволяють говорити масово про переворот? Боже, який нонсенс.
Ні, це наші політологи анонсують його, говорять. І, власне, я хочу перевірити це в тому числі за допомогою вищих сил.
Готується дійсно переворот. Дивіться, Путіна здали ж його люди. Я про це говорила, і я бачу зараз теж це по картах. Його здали Трампу, його ж люди, яким теж набридла війна. Вони хочуть працювати, хочуть співпраці зі світом, хочуть заробляти, так? І саме тому знову тут Путін іде як відлюдник. Дійсно, переворот готується. Але дивіться, я не знаю, я не впевнена, що він буде в 25-му році. Тому що має відбутися ще тривалий процес такий, як я бачу, стосовно Путіна. Ну, дивіться, ще раз давайте контрольний запитаю, чи буде він... Те, що буде скинутий Путін, так, але перевороту по шістірці пентаклів ось саме в 25-му році я поки що не бачу. Згодом, так, будемо дивитися, але не 25-й рік. Я розумію, там, що говорять експерти, політичні діячі, я це розумію, але що я хочу вам сказати, що зараз все, що відбувається в світі, воно не відбувається за якимись нормами чи правилами, знаєте, які прописані от на основі якихось аналізів. Зараз зовсім все інакше, адже з переходом навіть в еру Водолія не буде відбуватися так все, як відбувалося раніше, як люди звикли, як воно, знаєте, за нормами і за правилами. Буде так, як не очікує ніхто. Тому спрогнозувати це справді, Мар'яночко, дуже важко. І саме звернення до вищих сил дає нам можливості якось трошечки привідкрити двері до тих от закулісних процесів, які ми не можемо бачити.
Дякую дуже. Також, в принципі, хочу поговорити на рахунок настроїв у російських військових. Чи хочуть вони воювати? Чи вони намагаються якось трішки спетляти від теми мобілізації, від призову, і, можливо, саме тому долучають військових КНДРівців?
Я хочу вам сказати, ви знаєте, дуже часто ми можемо почути вкиди про те, що, мовляв, росіяни йдуть воювати, тому що вони мають дуже велику фінансову винагороду. Я скажу по четвірці пентаклів, що ні, не тому, але вони справді йдуть воювати. І знаєте чому? І це не тільки я вам скажу і мої карти, а й дуже багато військових. Наших військових. Вони ненавидять нас кожною кліточкою свого тіла. Це прописано уже в їх ДНК і ДНК їх дітей. Вони хочуть повного знищення українців. І не вважають вони нас братами там чи сусідами. Вони вважають нас ворогами, людьми, які не мають права на життя на власній землі.